Одного разу маленька черепаха купалася в річці. Раптом вона побачила бананове дерево, що пливло за течією. Черепаха підпливла до нього і, обхопивши своїми короткими лапками, почала підштовхувати його до берега. Але вона була дуже маленька, а бананове дерево з величезним корінням і густим листям, таким величезним, що вона зовсім вибилася з сил. Вона вийшла з води та побігла по допомогу. Перша, кого вона зустріла, була мавпа. «Слухай, мавпо, – сказала черепаха, – допоможи мені донести це бананове дерево до мого саду. Я хочу посадити його». «Добре, – відповіла мавпа, – але коли ти його посадиш, ми поділимо його навпіл». Черепаха охоче погодилася. Вони повернулися на річку і, допомагаючи один одному, витягли дерево на берег, а потім віднесли його до саду черепахи. «А тепер, – сказала черепаха, – треба вирити велику яму і посадити в неї дерево». Але мавпочка вдала, що не чує її слів. Черепаха сама викопала величезну яму і посадила бананове дерево. «Тепер, – сказала вона, – ми чекатимемо, коли на ньому виростуть солодкі банани, і тоді поділимося плодами». «Навіщо чекати так довго?» – закричала мавпа. «Давай поділимо дерево зараз. Ти візьмеш одну його частину, а я візьму іншу». Черепаха погодилася. «Мабуть, я візьму верхівку, – сказала хитра мавпа. «Я люблю стрибати по деревах, а ти залиш собі нижню частину». І вона відірвала від пальми зелену крону й помчала. Вдома вона застромила її в грядку і почала чекати врожаю. А працьовита черепаха рясно полила дерево, розпушила ґрунт навколо нього, і раптом, о диво, на дереві з'явилися спочатку листочки, а потім виросли банани. Мавпина частина дерева швидко засохла. Коли банани зовсім дозріли, черепаха стала думати, як їй зібрати врожай, адже лазити по деревах вона не вміла. Довелося їй знову звертатися по допомогу до мавпи. «Я дам тобі бананів, якщо ти допоможеш мені», – пообіцяла вона. Мавпа швидко видерлася на дерево і, сівши зручніше, почала ласувати стиглими плодами. Даремно чекала бідолаха черепаху внизу і благала дати їй хоч один банан. «Ні, ти нічого не отримаєш», – відповідала мавпа. «Ти обдурила мене минулого разу і підсунула мені найменшу частину дерева, і я маю намір сама з'їсти всі свої банани, а тобі буде достатньо й цього». Вона кинула черепасі шкірки. Черепаха дуже розсердилася, вона збігла до колючого чагарника і набрала найбільших гілочок з найбільшими колючками. Потім вона розклала їх під деревом і почала чекати. З'ївши останній банан, мавпа зістрибнула вниз. Приземлившись на колючки, вона так заверещала, що з дерева попадали всі листя.
Черепаха з затишного місця спостерігала за тим і щиро сміялася. Почувши її сміх, розлючена мавпа підскочила до неї і, перевернувши на спину, закричала: «Ну, тепер ти в мене поплатишся, що мені з тобою зробити? Побити тебе палицею, скинути з високої гори чи жбурнути в вогонь?» «О, мила мавпо, – відповідала черепаха, – роби зі мною, що захочеш, тільки, благаю, не кидай мене у воду». Почувши це, дурна мавпа закричала: «Якби й не так, не сподівайся на мою доброту, я сама з тобою зроблю те, кину тебе в воду». Вона схопила черепаху, притягнувши її до річки, кинула на найглибше місце. Плюх, і на превелику радість мавпи черепаха пішла на дно. Але раптом на поверхні з'явилися бульбашки, і черепаха виринула на поверхню. Помахавши здивованій мавпі лапкою, вона сказала: «Дурна ти, дурна, ти думала, що покараєш мене, ти й не знала, що вода – мій друг, мій другий дім», і весело сміючись, черепаха попливла за течією.